Всіх вітаю в себе на каналі, мене звуть Галина і ми розпочинаємо новий тиждень. Так, розпочнемо ми його з неділі. Сьогодні у мене саме неділя, тридцяте червня, завершується вже місяць червень. Місяць перше літо добігає кінця, а справ ще купа-купа. Хотілося б, щоб так швиденько завершилося все те, що відбувається зараз в нашій країні. Але, але, ну що ж, давайте про вишивку. Хотіла я вам показати вже фініш, але не так не трапилося. Я не встигла сьогодні довишивати, вчора також часу було мало. Но зараз відсутнє світло. Я вирішила, зніму я відео, щоб <laughs> зайняти чимось час. Вишивати вже затемно, а світла немає, тому якраз відео можна ще познімати. Так, перед вами шопер. Так, так, дівчата, це той самий шопер, який я чекаю все ж таки його фінішу. Брала його сьогодні, до речі, на зустріч вишивальницю. У нас сьогодні була зустріч чергова в місті Миколаєві. Ми зустрічалися з дівчатами в нашому клубі вишивальниць. Я потім в кінці вставлю вам, ну, десь там між кадрами вставлю ту роботу, яку ми вишивали. Пам'ятаєте, я вам казала про карту, яку ми вишивали на подарунок. Зроблю вам вставочку невеличкого відео. А зараз давайте про шопер. І так, якщо, як ви можете бачити, що, то, що я вам показувала в минулому відео, я вишивала цей шопер і йшла вишивати зверху. Зараз, дівчата, я почала вишивати знизу. Бачите, в мене тут частинка не зашита. Чому так? Тому що почала вишивати знизу і якось робота пішла швидше. Все ж таки я вирішила для себе, що я м, люблю вишивати більш знизу і йти догори. Мені незручно вишивати згори, йти донизу. І нарешті я вже змогла вишивати таким чином. Так, звісно, що можна було розпочинати вишивати з цього часу, ну, потім було б незручно загортати. Тому я казала, да, чому я почала вишивати з верхньої частини. Я вже не пам'ятаю, чи казала я казала, чи не казала про це. Ну, коротше, вишиваю я зараз і іду, і тут десь я зустрінуся, і мені залишилася вже ця частина цієї риби. Сама смачна частина, там, де менше всього кісточок. <laughs> Ну, це коли я їм рибу, я також не люблю їсти біля хвоста, там багато кісток, і голова не дуже така. Ну, хоча можна розібрати, коли вона велика. Ну, коротше, ми їсти цю рибу не будемо, ми будемо носити цей шопер. Таким чином, бачите, я туди підлазю, вишиваю, і зараз я вишиваю білим кольором. От, наче, навіть ниточка ще залишилася. Я ж кажу, затемно вишивати, біля вікна то воно добре видно, але коли сидиш на дивані, то вже не дуже гарно. Так що через якісь там Хвилин сорок нам дадуть світло, тоді можна буде щось повишивати, якщо буду вишивати. Ні, може зараз піду ще на город, бо треба щось піти полити квіти, якісь там помідори у мене ростуть, треба дати їм ладу. Так що, отаким чином, на жаль, я не завершую цей шопер в червні місяці. Ну, нічого, я сподіваюся, що день-два. Ну, не буду загадувати, бо знаю, що понеділок буде не дуже легким днем. Там у нас підготовка, репетиції, таке інше. другого липня, вівторок, у нас відкриття нашого закладу. Ну, яким чином відкриття? Нам зробили ремонт в навчальному корпусі, і тому приїжджає комісія і наші підрядчики чи будівельники, як правильно сказати, будуть здавати корпус після ремонту. Ну, а ми, звісно, будемо присутні. Ну, тобто, знаєте, таке, як я кажу, аля, ну, Радянський Союз це точно, знаєте, треба зробити привітання, треба, щоб виступили діти, сказали слова подяки. Ну, таке, ну, я таке не люблю, ну, треба робити, що робиш. Треба це робити. Тому зараз ми прибираємо приміщення, вже два чи три дні дівчата ходили на роботу, прибирали, вимивали все це, не тільки наші прибиральниці, а й вихователі прибирали. Ну, тобто кожен займався якимось участком, був у нього окремий участок для того, щоб це вимити. І тому часу мало. Часу мало, тому я не знаю, хоча я з понеділка вже відпустки, так, з першого липня я відпустки. Ну, відпустка так, громко сказано. Тому отаке у мене просування і такий у мене план на цей тиждень. Бачите, план роблю в неділю, хоча трохи повишивала, ну, я все ж таки вважаю, що я вже прийду до вас з цим шопером і буду вам показувати його фініш. До речі, дивлюся, що п'яте липня це у нас п'ятниця, якраз чудово, я прозвітую з цим шопером вже в С П, зроблю звіт на себе на каналі, і вже шостого липня, саме в кінці тижня, я підведу підсумок, і це буде, будемо що казати, що це буде мій перший фініш <laughs> липня. В червні не стався фініш, буде фініш липня. Так, оце таке. Далі, далі у нас приходить липень, і ви ж знаєте, що я ще приймаю участь в С П «Одна іграшка за місяць», і тому я достала свою коробочку і наразі хочу собі обрати якусь іграшку, яку б я б хотіла повишивати в цьому С П. Іграшок у мене дуже-дуже багато. Да, зараз я вас так трохи піднімлю цю коробочку, покажу вам. Пам'ятаєте цю мою чарівну коробочку, де у мене, ну як багато, вони з кожним разом, звісно, що зменшуються. Але добре, що є чарівна країна, яку можна швиденько розпочати і завершити. І тому І тому, щоб мені таке обрати, щоб воно було не важке і цікаво. До речі, бачите будиночок? Бачила я будиночки відшиваю дівчата, ці новенькі від чарівної країни. Щось я там не дуже на них спокушаюся. Я хотіла собі також їх придбати, хоча я ще на дієті. І якось вони мене не дуже вразили. Після відшиву там не так багато треба відшивати. І щось воно таке, ну, не знаю. Ну, можливо, все, що, може, я ще при собі щось прикуплю, але поки що я не побачила того, що я собі б хотіла. Моя вся серія цих музичних інструментів. О, слоненятко. Може взяти цю іграшку, цю слоненятко. О, я знайшла собі, во. Буду вишивати ножиці. Так, це у мене іграшка також буде. Точно, возьму я собі ножиці. Я ж колекціонер ножиць, яких я вже, до речі, давно не купляла. Завдяки Наталочці в мене є поповнення моєї колекції. Дякую тобі, Наталя Левицька. Вишити світ, яка мені дарує ножиці, яку я постійно їх або придбала, або вона мені їх дарувала. І це такі ножиці, які можна вишити, і будуть в мене така іграшка на ялинку. Так, точно, це я собі їх возьму і буду вишивати. Да, чому б ні? Тому в мене буде завтра старт липня. Ну, і сподіваюся, що якщо я відішью шопер, то, можливо, ми побачимо вже на цьому тижні і фініш цієї іграшки. Тут не так багато вишивати, тут всього сімсот бісеринок, така робота невеличка, чотири кольори бісера. Бачите, там червоний, рожевий, золотавий. І, і що? І нічого. Вона вишивається, якщо нічого такого не мати важкого, то її можна вишити. Ну, за вечір, можливо, і ні, а за день то її реально відшити. Так, що я, а що я відкриваю? Показати вам? А що вам показувати? Ви всі ці іграшки сто п'ятдесят раз подивилися. Давайте подивимося саме на розмір цієї іграшки. Вона така, ну, для, як для ялинки, так непогано виглядає. Так, що ми тут маємо? Маємо схему, вона знаково кольорова. Не люблю я цю схему, ну, це нові схеми цього сезону. Бачите, цей бісер, який вони постійно вкладають, яким дівчата постійно незадоволені. І от така, о, до речі, така <laughs> листівочка, літня листівка. Мені здається, що в мене вже така була.
Можливо, ні, не знаю. Ну, це таке. І паспорт якості. Оце за цей паспорт якості я не розумію, на що його вкладати. Можна було би ку ар-код зробити для того, щоб там виразити або подяку, або якісь скарги, да, щоб не витрачати папір. Ну, це рішення компанії. Так, оце в мене буде такий старт на цьому тижні, це буде у мене старт липня. Це дуже добре, звісно, що буде старт липня, у мене завершиться мій шопер. І знаєте, що я хотіла? Ви пам'ятаєте, да, про те, що я хотіла розпочати свої букети, але, е, але нагадаю, що в мене є отакий гарний котик, на якого я збирала бісер, про якого я казала про те, що я хочу йому стартувати ще в квітні місяці, а на календарі вже майже липень, а я ще навіть не відкрила його з пакування. Е, можливо, стартану з цією роботою, не знаю, бо в мене є ще коні, вірніше, коні, одна лошадь є, зараз. Е, принесла я цю чудову коробочку з тим конем, якого я хотіла вам показати. От така у мене також велика робота з цим конем. І в кадр також він не входить, вона в мене відкрита, я вже колись її розпочинала. Вони в гамі, майже в одній гамі з, з кицею. І я хочу їх розпочати потихесенько вишивати. І хочу достати квіти, які я там вам показувала, якісь квіти взяти в ротацію. І тому оце я зараз собі так повертаюся до того, що я знову починаю планувати, бо я, що я знову починаю щось собі вигадувати. Можливо, щось розпочну. Не впевнена, знову не впевнена, тому що ви ж знаєте, що часу, коли плануєш, не завжди все це виходить. А ще у мене дуже хотілося б розпочати цю марочку, яку я вже брала з собою. Була, їздила до лікарні по справах, і мені потрібно було час там зайняти час, і я хотіла цю марочку розпочати. Я от навіть її там щось намагалася відкрити, але не відкрила і не знаю, чи розпочну я її, чи не розпочну. Ну, коротше, знаєте, ото, як коли сумуєш за чимось, то хочеться розпочати. Гляньте, які кольори такі ніжні. Так, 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 так. Що ми тут бачимо? А!
Так, трошки мене відволікли. Я за, за, на тому зупинилася, що я вам показала марочку і, мабуть, я її також розпочну. Ну, не знаю. Хочеться мені також повернутися до маленьких іграшок, ниточок. Я знаю, що вони, коли попадають до ротації, то великі роботи потім припиняються трошечки. Ну, я подивлюся. До речі, ця помпа, це дуже символічно. Колись я про неї розказувала, що вона потрапила до мене винятково. Я замовляла іншу марочку, але Зінаїда поклала мені цю помпу. Ну, знаєте, випадковості не випадкові, тому що ви ж знаєте, що я живу в місті Миколаєві, а у нас проблема з питною водою. Ми, звісно, набираємо воду, ну, не в такій помпі, але у нас стоять такі водопода... воду подають такі речі, де ми набираємо воду. Безкоштовно, да, але це не дуже зручно, тому що потрібно кожного разу їхати набирати її, і в кранах у нас тече технічна вода. І тому ця помпа така символічна для нашого міста з питною водою. Тому отакі в мене невеличкі, не те що план, а мої, можемо, скажімо так, сказати, бажання, мрії про те, що би повишивати на цьому тижні. Що з цього вийде, звісно, ви побачите через декілька секунд. Для мене пройде п'ять-шість днів, скільки там я буду вишивати, можливо, будуть якісь включення раніше, а можливо, ні. Тому дочекайтеся, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, буду вишивати разом і подивимося, що вийде з моїх цих задумів, що я здійсню, а що перейде на наступні тижні, а може місяці. Всі до зустрічі, не перемикайтесь. Як і обіцяла, показую вам карту України, яку ми вишивали для закладу, в якому проводимо наші зустрічі. Затишно Space. Це отака карта України від Вірени. Вишивали ми різними і кольорами, різним бісером. Кожна вишивала свою область, яку обрала з дівчат, тому отака вийшла карта. І бачите, загалом вона вийшла навіть як будто би і створена одна до одної. З одної області є перехід до іншої області, саме бісеру. Так що, дівчата, таку красу ми створили для гарної організації, яка нас приймає. Зараз вам покажу. Саме в такому затишному місці ми проводимо наші зустрічі вишивальниць. Дивіться трохи. Ну, там наші дівчата. Машуть вам, бачите, всі дівчата. Дякую, дякую. Так що такі наші зустрічі.
І все, ця карта відправляється до Києва, до головного офісу. От так вона виглядає. Гляньте, яка краса. Ми молодці! Всім привіт! Рада вас вітати. Сьогодні в суботу, шосте липня. І такий гарний календарик. Мабуть, мені дуже це потрібно. Просто полежати, якщо хочеться відпочити. Так, так. Дійсно, проминув тиждень, але я настільки втомилася за цей тиждень, що мені хочеться просто полежати, щоб ніхто не трогав, не смикав, не заважав. І що я вам хочу сказати, що ви думали, зараз покажу вам купу краси, яку ви побачили на початку відео, да? Зараз вона нам покаже вже фініш, який вона тут напланувала, але ні. Ну, добре, що хоч карту побачили, яку гарну ми з дівчатами вишили і вже подарували. Бачили, яка вона у нас чудово вийшла. Дійсно, вишивали різними кольорами. Ну, я маю на увазі бісером різним вишивали не за цими, як його, не за ключем, але вона вийшла таки непоганою. Вживу вона дуже-дуже гарно виглядає. А я до вас прийшла, дівчата, з красою, лише однією красою, яку я хотіла б вам показати. Вчора в мене на каналі вийшов шортс. Це те, що я треба було звітувати, те, що я не встигла зробити фініш, але треба було зробити звіт, і тому я його робила. А саме сьогодні в кадр входить мій шопер. Я вже з ним сьогодні ходила. Я до цього з ним ходила на зустріч, але він був не дошитий, то я так прикривала трохи. А сьогодні я вже сміло могла показувати всю цю красу е, світу. Е, ну, ви знаєте, поки що компліментів не позбирала. <laughs> Поки що мені ніхто нічого не казав, можливо, там хтось десь і побачив, що це вишита робота, але я не чула захват, захвату. Ну, хотілося б, звісно, почути, що ой, яка гарна у вас сумочка, шопер, але такого не було. Ну, все ще попереду. Сподіваюся, що навколишнє середовище люди зацінять мою роботу. Так що отака гарна сумочка в мене вийшла. Дякую ще раз тобі, Лідія, за такий чудовий подарунок. Ці карпи вже відшиті. Єдине, що залишилось мені подшити там, господі, середину, дно, ще не зашивала, бо зараз зніму вже, мабуть, по цьому шоперу звіт, і тоді все зашью. Бачите, це у мене така сторона зворотня, таким чином вона у мене зашиється. Бачите, тут така дирочка є. І буде в мене така-така краса.
Я дуже класна. Він шикарний, він класний. В нього входить формат ноутбука, ну, великого такого, ну, як не маленький, ні цей не планшетик, ні маленький, там такі різні є, да? А звичайного стандартного ноутбука. Тому дуже класно. Папочки сюди вкладаються. І, до речі, по довжині він зручний, тому що коли навіть під кросівки він не дістає до, до землі десь отак от. Ну, це зручно, тому що коли іноді бувають такі шопери, які, знаєте, коли носиш без підборів, то вони по землі телепаються. Були в мене такі, і я дуже за це переживала. Іноді бувало там, що чіплялося, але ну, коли там на бордюр ставала. Це такі подробиці говорю, тому що, знаєте чому? Є два види шоперів, це в мене великий, а є трохи менший шопер. Я бачила, дівчата показували, здається, у Олесі Архібіс вона робила по цим шоперам відео, і вони є трохи коротші. А цей відрізняється тим, що він довший, ну, довший, і тут є ще зворотній карман. Ну, взагалі-то, да, тут ще все... Ой, тут ще всередині є кармашик, як казала я про це чи не казала, я вже не пам'ятаю в одному з своїх відео. Ой, так, це, це, це в мене все шурочки. Така, бачите, бірочка тут Ірена ен ю а. Ну, коротше, дівчата, маю фініш. Фініш липня. Да, да, так хотіла зробити його фінішем червня, але, бачите, не так сталося, як гадалося, і зробився в мене фініш липня. Це щодо шопера. Потім я вам показувала, що я хочу і марочку відшити. Да? Я казала, що хочу відшити цього іграшку і котика почати. Але ні, не сталося того, що я запланувала. Єдине, що я почала вишивати. Вчора ввечері завершила шопер, і так трохи світла не було вже. Я думаю, розпочну. Я ну, старт невеличкий зроблю ці іграшки. І он, бачите, почала вишивати, навіть ниточка ще не завершена. Тільки почала вишивати. Хоча вже думала, що прийду до вас саме з фінішем цієї іграшки. Ні, цього не сталося. Марочку взагалі не розпочала і котика не розпочала. Як я і казала на початку відео, що тиждень буде насичений, він буде настільки насичений і на приємності, і на відвідування лікарні з бабусею, там я ходила. Тому, а приємності були такі приємності, <laughs> що до мене приїжджав синуля мій на, майже на, на добу. Він приїхав ввечері, наступний через день він уїхав, і тому в мене була така приємна зустріч, що було саме не до вишивки, ми з ним провели час, і тому, дівчата, в мене такі гарні новини. Так, це все, звісно, що це все впливає на вишивку, це і час зайнятий, і, ну, і, знаєте, нерви, але у мами була така приємність.
Що я побачила свого синулю за два з половиною місяця. Так, ладно, не будемо тремтіти голосом. Тому, дівчата, отакі у мене справи. Ну що, будемо щось планувати на наступний тиждень вже в наступному відео. Сподіваюся, що е, щось появиться нове е, і буде швидше відшиватися. Яким чином відшиватися. Я вже хотіла вступити ще в СП з котиком до... Боже, боже, забула. До Віри, по-моєму, Віра, по-моєму. Ну, щось я не знаю, чи буду я вступати в СП, бо щось мені ці СП трохи, знаєте, коли я вишиваю своїх СП, там де немає обов'язкових звітів, то трохи легше. Але ж в мене залишається СП з вишивкою на рік, то там треба буде щось взяти, яку, якусь роботу взяти і вишивати по двісті хрестиків на тиждень. Ну, а ця робота буде вишиватися за іграшка на місяць. Ну, тобто подивимося. Зараз я поміркую, випущу відео на канал, поміркую, що я буду вишивати, почну знімати нове відео, нову вставочку і думати, що мені, з чого мені розпочати цей тиждень, з чого мені розпочати, які свої плани побудувати. Ну, ця іграшка залишається, марочка, звісно, залишається, її треба буде вишивати. Ну, і котика дуже хотілося б розпочати. Ну, а там подивимося, от нагадаю, що яка марочка в мене, хто не пам'ятає, які марочки. Ну, так, в принципі, все. На цьому мій тиждень завершується. Такий він був насичений на такі приємні події. Я вам і казала про те, що там і в школу в нас приїжджали. І я ж кажу, ну, саме головне, що несподівано для мене було приїзд мого синочки, який мамі до останнього не казав, що він приїде. Тому така, така приємність була в мене. Все, всім дякую за увагу, всім дякую, що завітали до мене на канал. Залишайте коментарі, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Мені буде дуже приємно бачити вас у, вас у себе в гостях. А вам всім бажаю творчого натхнення, швидкої голочки. Вперед! Пока-пока!